Привіт всім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми знову на AdoptMe Days, благодійному івенті, який допомагає тваринкам з притулків знайти своїх людців.
Однак тепер лише більше щасливих улюбленців, більше підтримки усім вам на шляху до петбатьківства, адже ми стали генеральними партнерами заходу. Певна річ, звіряче щастя має бути доступним кожному хвостатику, тож ми просто не могли не докласти до цього своїх лапок.
І в цьому відео ми не просто розкажемо про різні притулки, а ближче познайомимось з коте та собанями, поговоримо про те, що необхідно для їх адопції, а також потішимо прилаштованих звірят чудовими подарунками. Гайда з нами!
Спершу давайте зазирнемо до муркотунів.
Це міні-притулок, який відноситься до Боярського притулку. Прилаштовує котиків, лікує їх, стерилізує за свій власний кошт і потім розповсюджує, наскільки є <laughs> людей на то сил. І на сьогоднішній день в нашому Боярському притулку на захист тварин знаходиться біля 160 тварин. Їх збільшилось з початку повномасштабної війни. Одну кицю у нас, якби, слава тобі Боже, забрали вже красуню. Лишилося дві дівчинки по краям і посередині два котика. Котики район 5 місяців, дівчатка трошки постарше, десь біля 8. Ну, по-перше, треба знати, чи вони привиті, куди їм треба. Ну, в будь-якому випадку треба до ветеринара на огляд. Тому що те, що доглядається безпосередньо в міні-притулку, окремо вже більш результативніше. І поцікавитись, що тваринка їсть, чим харчується, який в неї характер, для того, щоб розуміти. Ну і безпосередньо про те, як доглядати за нею, якщо це вперше взагалі. А саме основне це любов. Це любов до братів наших менших, тому що, ну, вони без нас не можуть. Ми без них можемо, а вони не можуть, тому нам якби треба про них дбати.
Мене звати Валерія, я керівник притулку «Дворняжкам Дім» і «Дворняжкам Кец». Зараз тут у нас котики, тобто будемо говорити про «Дворняжкам Кец». У нас у притулку, що розташований на Виноградарі, зараз більше 130 котиків. Ми сюди взяли самих маленьких, самих файних, стресостійких. Завдяки вашому фестивалю намагаємось знайти їм сім'ї.
А скільки котиків сьогодні присутні?
Сьогодні 25 котиків. І вже троє поїхали додому. Ми завжди проводимо опитування, тобто ми дізнаємось, чи є у людей на вікнах антикішка, хоча б москітна сітка, подивитись, бо деякі котики навіть не цікавляться вікнами. От, звісно, скупитись перед тим, як завести котика. Це лоточок, переноска, звісно, і хороший корм.
Ми молодий міні-притулок «Котоносики». Заснувались, ну якби <laughs> почали свою діяльність орієнтовно рік тому. Зараз у нас під опіку 40 котиків. Це Матільда, їй 5 років, вона жила на СТО. І ну, зрозуміло, що як і дівчинка, вона приводила кошенят. Цих всіх кошенят ми дізналися про цю подію, ну, що є така киця, забрали її звідти, стерилізували і зараз шукаємо її сім'ю. У свитерочку сидить кексик, дорослий котик уже, у нього травма ока. Ну, зараз йому це не заважає жити, ми його вже полікували і все добре з ним. Полосатий сидить Сеня, киянин без прописки в Оболонських дворах. Був знайдений, ну, викинутий, він колись був домашній. Йому ще року немає, він такий великий. До речі, приходили люди, цікавилися стосовно нього, але взяли іншу кицю більш спокійно. Зараз, ну, хоча, в принципі, він уже такий чуть розігрався.
Що потрібно мати для того, щоб саме взяти на адопцію котика?
Потрібно любити котика. Потрібно мати велике серце для того, щоб прийняти до себе в сім'ю. Тому що ми, коли прилаштовуємо, ми спілкуємося з майбутнім господарем і завжди прослідковується, чи людина бере котика так, щоб він там десь жив, чи це буде прямо як член родини. Для нас важливо, щоб це був член сім'ї, котик. Безпека, да, це в першу чергу, тобто це сітки. Також про харчування я завжди запитую. Тобто ми, наприклад, годуємо лише з кормом суперпреміум класа. Харчування, лоток, наповнювач деревний, переноска обов'язково. І іграшки. Іграшки, ну, там які лежаночка, тобто у котика має бути своє місце, щоб котик знав. Тобто це такий стандартний набір, який зазвичай, коли вже людина вибрала котика, то вони зазвичай купують, або якщо у них є, то такі речі мають бути.
Отже, щоб взяти в родину нявчика, потрібно обов'язково подбати про його безпеку в оселі, а також комфорт. Ловіть список необхідних речей для муркотунів.
А для тих, хто вже сьогодні розпочинає свій шлях петбатьківства, взявши тваринку, ми даруємо кілька корисних подарунків. Наш фірмовий лежак Pethouse для комфортного відпочинку домашніх хижаків, новеньку картонну еко-переноску, веселий стікер-пак і знижку мінус 25% на перше замовлення. Здається, песики вже також зачекалися. Ходімо тепер до них.
Ми благодійна організація Pitbull Help. Ми допомагаємо бультер'єрам, стафам, пітам. І, в принципі, у нас також є інші тваринки, котики, там далі можна побачити. Ну, в принципі, ми і безпородним собакам допомагаємо також. Це у нас бультер'єр, він врятований, він сидів на ланцюгу. І, в принципі, до цього він змінив 4 родини, він гіперактивний, і люди його просто не вивозили, ну, фізично, морально, ніяк. Тобто він дуже активний, а люди просто не можуть з ним впоратись. Тому ми його забрали з ланцюга, він в нас живе вже більше року, і зараз ми йому шукаємо родину.
А яку пораду ви б могли дати, що треба, щоб перед тим, як взяти на адопцію собаку?
Ну, дивіться, ми взагалі в договорі розписуємо, що в перші 2 тижні людина має піти до кінолога. Ми рекомендуємо кінологів, які професіонали, які вже більше 20 років навчають тварин, коригують наших агресивних тварин, і в них дуже великий досвід. Тобто ми не довіряємо різним зоопсихологам, різним там спеціалістам по поведінці тварин, якимось там інстаграмним кінологам. Тобто у нас саме перевірені кінологи, які дійсно мають досвід і дійсно мають результати в коригуванні, вихованні тварин. Єдине, що ми забороняємо нашийники з шипами, тобто строгачі, електрошокові нашийники, і згідно цього пункту, якщо людина порушує, ми забираємо назад тварину.
У нас притулок «Дворняжкам дім», і насправді ми дуже раді бути тут, тому що це справді дуже класна можливість розвантажити притулок і щоб дати місце тим, хто теж загублений, хто теж просто на вулиці і так далі. Тому що зараз йде такий сезон, коли дуже багато буде покинутих цуценят, покинутих кошенят. У нас, от, наприклад, є ось Бім, якого прив'язали до дверей нашого притулку просто з іншою собакою. І, мабуть, таких собак буде ще багато. І такий фестиваль – це реально дуже класна можливість для песиків знайти дім. Це просто дуже круто, дякую за це.
Якщо людина вирішила взяти на адопцію собаку, що потрібно знати, що потрібно мати?
Ну, для початку, якщо ви вже точно людина знає, що вона вирішила взяти до себе песика, вона має розуміти, що це відповідальність, і це вже рішення, яке незмінне. Мають розуміти, який саме собака їм потрібен, тому що комусь потрібен більш активний, комусь потрібен більш спокійний, Мають розуміти також, що велику собаку, наприклад, зазвичай в квартиру не візьмуть. Особливо, якщо орендована квартира, ну це вже взагалі вже інше питання. Мають розуміти, мають навчити, якщо в родині є діти, мають навчити дитину, як поводитись з собакою, тому що дуже часто бувають проблеми з цим, що діти все-таки маленькі, вони не розуміють, як поводитись з твариною, можуть тягати, тварина може агресувати у відповідь, і це розцінюється як те, що тварина агресивна, насправді тварина просто захищає себе і свої кордони. Собаку потрібно соціалізувати, тому що далеко не завжди в притулках собаки соціалізовані, далеко не завжди вони спілкувались до цього з іншими собаками, або якщо спілкувались, то був виключно негативний досвід спілкування, тому виховання – це теж така річ, яка повністю лежить вже на новому власнику.
Що потрібно мати, коли ти береш на адопцію собаку?
Ну, перше, амуніція. Це шлейка, нашийник, повідець. Бажано, ну це вже, мабуть, коли вже собаку привезли додому, бажано, щоб у собаки був адресник. Якщо на випадок, якщо він загубиться, щоб його могли знайти і віддати господарям назад. Не знаю, чи це для всіх необхідно, але я, наприклад, своєму собаці купив світловідбивний ошийник, щоб його було видно в темряві, якщо що. Знову ж таки, лежанки, миски для їжі, для води. Якщо потрібно, за потреби одяг, тому що не всім собакам він потрібен, але деяким породам або деяким собакам в силу якихось фізіологічних особливостей потрібен одяг теплий зараз особливо, і це теж варто враховувати.
Турбота про песелів вимагає не меншої пильності, аніж про котиків. Готуватися до адопції слід заздалегідь, добре оцінивши свої сили та матеріальні можливості. А ми ж склали список всього необхідного, котре знадобиться для затишку гавчиків.
Команда порятунку тварин міста Києва займається порятунком тварин в надзвичайних ситуаціях. Це тобто затиснуті тварини, на висоті тонучі тварини, тварини в вентиляційних шахтах, ну і таке інше. Часто бувають там збиті тварини або затиснуті у вікні на провітрюванні. Ми працюємо як ДСНС тільки для тварин. Щодня по місту чергує один екіпаж і часто спасрезерв. Тобто у нас на добу приблизно 10 заявок. Це можуть бути там коти на деревах, або в вентиляціях, або там на якихось пристройках, або там гаражі зачинені і таке інше. Тобто у нас щодня є робота.
А сьогодні це тваринки, яких ви врятували, правильно?
Так, У нас є два цуценя, це, ну, у нас якраз вони по краям, це Шкода та Латушка, це цуценята від собаки, яку під час бойових дій в Київській області в неї було осколкове поранення, і вона була вагітна на той час. Тобто її ми прилаштували, двох цуциків ми прилаштували, два залишилось. Це у нас Багіра. У Багіри дуже така сумна історія. Її власника збили, а спадкоємці <laughs> викинули її просто з цуценятами і з її, ну, скажімо так, бойфрендом на вулицю. І ми їх прилаштовували, дітей прилаштували швидко, папу теж, а вона ось і залишилась. Вона у нас така дама.
Дарувати турботу улюбленцям – це справді велика справа, яка потребує неабияких зусиль, але те, що ви отримуєте натомість, неоціненно. Тисячі котиків та песиків щодня в пошуках своїх людей і, можливо, десь зовсім поруч і ваше звіряче щастя. Бережіть своїх хвостатиків, тіште та не шкодуйте любові, адже вони віддають усю свою вам.